Коротеньке відео, як сховати зварювальний шов, наприклад, під отакою бляшкою. Щоб не було видно е, самого місця зварювання, а була, от, наприклад, така бляшка. Ось так якось тут. Тут двоє. Вже після покраски, то воно, якщо краситься все на чорну, ну тут не буде. Як вже воно буде все на чорну, потім наноситься патіна і воно, це місце дуже гарно виділяється. Ось так. Зараз покажу, як воно робиться. В принципі, можна чіпляти його куди завгодно. Ось тут, от, як, наприклад, на таких воротах. Чи так само тут воно на фірці. Ну, як покрити патіною золотею, то воно взагалі класно дивиться. Де ще в мене тут во буде. Ще ось тут во є. Так само в цих во місцях теж. Ну, повинно взагалі класно дивитись. Зараз покажу, як воно робиться. Я вже тут приварив, щоб вже не знімав, як воно вариться. Коротше, отак вариться. Отака бляшка. Ну, там приблизно собі подрахуєте, ні? Скільки займає охвату цього всього. Зараз покажу, як воно загинається. Начебто то все дуже просто, там вроді нема ніякої магії, але ж. То все робиться на холодну. Ну, а потім той шов заварюється і зачищається, і воно досить класно виходить все.